Один із базарів Чернігова нині рясніє сезонними плодами. На прилавках місцевих продавців хурма, яблука, груші, мандарини, гранати і апельсини. Взимку, розповідають торговці, саме вони мають найбільший попит.
Зараз іде саме ходовий товар мандаринки, хурмичка.
Початок 2026 року дещо змінив цінову політику на овочі та фрукти. Ще кілька місяців тому більшість товарів на цьому базарі коштували дешевше. Підвищення цін місцеві продавці називають прогнозованим. Коли закінчується сезон певної продукції, її вартість традиційно зростає. Саме так відбувається і нині.
Ціни на яблуки не змінились зовсім. Як були от з осені і до зими ніяк вони не змінилися. Мандаринки подорожчали, апельсинки подорожчали.
Думаю, до кінця весни ціна на яблучки така й залишиться. Може, гривень на 5 підійметься, тому що в складах вже їх менше, як то їх вивозять, забирають.
Ціни трошки піднялися. Не сильно, 5-10 гривень на кілограмі, але піднялися за счет великих морозів, зберігати його зараз важко.
Сезонний товар, ціна, ну, не дорожча. А що відходить, наприклад, мандарини вже не сезон, ціна піднімається. Так як, наприклад, на хурму. От у сезон була, наприклад, 70-75, зараз вже 100.
Заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук на початку 2026 року повідомив, що протягом року в Україні збережеться тенденція до зростання вартості продуктового кошика. За попередніми оцінками експерта, відчутно подорожчають крупи, яйця, хліб, а також овочі і фрукти.
Крупи, напевно, що на відсотків 5 найближчий час можуть здорожчати. Ситуація з м'ясом більш-менш стабільна. Підросла ціна, в найближчий час можуть зрости яйця, там січень-лютий, десь порядка плюс 10%. Здорожчала собівартість зберігання овочів. Якщо ми констатували, що в грудні місяці, що ціна на них залишається більш-менш стабільною, то зараз деяка категорія овочів, вона почала ріст за рахунок здорожчання утримання їх в зберігальних системах. На 26 рік план, ну, на жаль, ситуація така, що ми будемо бачити планове здорожчання через ці обстріли і удари.
Водночас продавці на чернігівському ринку не мають однозначної думки щодо можливого підвищення цін. Вони зазначають, вартість товарів на прилавках передусім залежить від закупівельної ціни, на яку впливає ціла низка чинників.
Ми ж купляємо товар в основному. Перевезли нам дорожче, ми продаємо дорожче. Перевезли нам дешевше, ми ставимо дешевше, звісно.
15-20%, я думаю, буде подорожчання. Це все йде логістика, це все йде топливо, це все йде налоги, які піднімають на нас. Воно все закладається в ціну.
Це все залежить від погодних умов. Якщо буде сприятливий клімат, то буде все дешево. Якщо буде поганий клімат, погані погодні умови, то це все буде, звісно, дорожче.
Експерти вважають, що основний етап здорожчання овочів та фруктів припаде на початок 2026 року. Ситуація має стабілізуватися з появою овочів відкритого ґрунту, адже це збільшить пропозицію та вирівняє ринкові ціни.